Розв'яжемо рівняння виду 3х помножити на х мінус 7 мінус х помножити на 4 плюс 3х дорівнює 5. Щоб розв'язати це рівняння, треба розкрити дужки. 3х квадрат мінус 21х мінус 4х мінус 3х у квадраті дорівнює 5. Зведемо подібні доданки. Подібними доданками є два вирази 3х квадрат і мінус 3х квадрат, які взаємно знищуються. І отримаємо тут мінус 25х, як також подібні доданки, що дорівнює 5. Ну а далі, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І це можна записати у вигляді мінус 5 25, а після скорочення ми отримаємо мінус 1 п'ята. Це є відповідь розв'язку даного лінійного рівняння. Друге рівняння, яке я хочу розібрати з вами, буде містити знаменники. Х мінус 4 поділено на 3 мінус х поділено на 2 дорівнює 5. Ми можемо звести ліву частину до спільного знаменника, а можна ліву і праву частину домножити якраз на цей спільний знаменник, на число 6. При цьому ми після скорочення при множенні першого дробу на число 6 отримаємо 2. При множенні 6 на другий дріб ми після скорочення маємо 3. Ну а тут ми множимо, так як не містить число 5 знаменника, додатковий множник 6. І тоді ми маємо 2 помножити на х мінус 4 мінус 3 помножити на х дорівнює 30. А далі діємо як звичайним лінійним рівнянням. Розкриваємо дужечки. Зводимо подібні доданки і в лівій частині залишаємо вирази з х, а вправу переносимо з протилежним знаком значення, які у нас є без х. Щоб знайти х, треба знаки змінити на протилежні. Отримали результат. Вам відомо таке поняття, як пропорція. Рівність двох відношень – це є пропорція.
І основна властивість пропорції – те, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або, як ми кажемо, ми множимо хрестом. Так ось, інколи буває, що цей метод допомагає нам при розв'язуванні рівнянь. А саме, х-1 поділено на 2 дорівнює 4 плюс 5х ми ділимо на 3. Це умова. І ми бачимо, що це дійсно є рівність двох відношень, а значить, ми можемо виконати застосування основної властивості пропорції і отримаємо наступне. 3 я множу на х мінус 1 дорівнює 2 я множу на 4 плюс 5х. Після розкриття дужок я в лівій частині збираю вирази з х, а в правій частині вирази без х, тобто числа. Ну і результат ми маємо мінус 11 сьомих. Ми можемо виділити цілу частину х дорівнює мінус 1,4, і це буде наша відповідь. Але не завжди буде працювати саме оця властивість. Коли у нас в знаменнику буде невідома величина, то цей вираз ми, ну, будемо говорити так, можемо за певних умов застосувати саме отакий прийом. Ну і хотілося б іще з вами <clears throat> навести деякі приклади розв'язування рівнянь, щоб ви розуміли, що бувають рівняння, в яких розв'язків не існує, або дане рівняння не залежить від змінної, а значить, розв'язком може бути будь-яке число. 4 помножити на 5х плюс 2 дорівнює 10 помножити на 2х мінус 3 і плюс 15. Розкриваємо дужечки. 20х плюс 8 дорівнює 20х мінус 30 плюс 15. Зліва і справа у нас є вирази з х, і коли ми збираємо в одну частину вирази з х, вони знищуються, а коли переносимо всі числа вправо, то отримаємо результат, який дає мені мінус 23. Явно, що 0 не дорівнює цьому числу. Отже, дане рівняння розв'язків Немає. Ікси знищилися, але це не призвело до правильної рівності. Рівняння виду 2 в дужечках 7х мінус 7 дорівнює 7 помножити на 2х мінус 3 плюс 7. Подивимося, як же воно буде виглядати після розкриття дужечок. Збираємо вирази з х в ліву частинку 14х і мінус 14х, що дає мені 0. І збираємо вирази з х, без х у праву частинку 0. Ми отримали правильну числову рівність. Отже, х є будь-яким числом із множини дійсних чисел. Тому виявляється, що рівняння можуть мати один розв'язок, лінійні рівняння, рівняння можуть мати безліч розв'язків, і рівняння можуть не мати розв'язків, як це ми продемонстрували. Якщо мова піде про нерівності, то при розв'язуванні нерівностей існує багато спільного з алгоритмами розв'язування рівнянь. Але в той же час є багато речей, яких треба застерігатись. Давайте подивимося на приклади. 5 мінус 2 помножить на х мінус 1 більше за 4 мінус х. <clears throat> Розкриваємо дужечки. 5 мінус 2х плюс 2 більше 4 мінус х. Точно як в рівнянні, ми в ліву частину збираємо вирази з х, а в праву частинку збираємо вирази без х. Але на відміну від рівняння, ми не можемо просто змінити всі знаки на протилежні, тільки мінуси. Тут треба врахувати, що і знак нерівності також міняється на протилежний. І це є розв'язок нерівності, який ми показуємо на числовій прямій. Точка 3 має бути виколота, штриховка йде вліво, тобто в сторону мінус нескінченності, але відповідь ми записуємо зліва направо. І розв'язком є проміжок від мінус нескінченності до 3, не включаючи число 3.
Якщо ж ми розв'язуємо нерівність, у якої є знаменник, тут також можна скористатися алгоритмом, який я показував сьогодні для розв'язування рівнянь. Це коли ми ліву і праву частинку домножаємо на найменший спільний знаменник. Так ось для чисел 6 і 8 найменшим спільним кратним або числом, яке ділиться одночасно на 6 і на 8, є 24. Хоча 6 помножить на 8 – 48, але це спільний множник, але найменшим є 24. А це означає, що коли ми множимо перший дріб на 24, ми отримаємо додатковий множник 4 або результат після скорочення. Для другого дробу 3, а для трійки, яка не містить знаменника, 24. Виконуємо множення. 4 на х плюс 14 мінус 3 на х мінус 12 менше дорівнює. Цей знак називається нестрогий, він має дві умови. 3 помножити на 24. Розкриваємо дужки і перемножаємо. Маємо 4х плюс 56 мінус 3х плюс 36 менше дорівнює 72. Зводимо подібні доданки і збираємо вирази з х зліва, а все, що не містить х, переносимо вправо. І коли ми 56 додамо до 36 і перенесемо у праву частину з протилежним знаком, то 72 мінус 92 дає на мінус 20. І ця нерівність уже є результатом, який ми показуємо на числовій прямій. Точку мінус 20 ми показуємо закрашеною. І відповідь ми отримаємо тут від мінус нескінченності до мінус 20, уже включаючи результат відповідний мінус 20. Не можу обійти, коли ми при розв'язуванні нерівностей використовуємо формули скороченого множення. І тому третю нерівність я хочу запропонувати саме з використанням цих формул, тому що вони часто супроводжують нас в розв'язуваннях рівнянь, нерівностей.
І при побудові графіків функцій. Розкриваємо дужечки. 6х плюс х квадрат мінус 4 більше дорівнює х квадрат плюс 6х плюс 9. Збираємо вирази з х в ліву частину. І ми бачимо, що у нас всі вирази з х знищуються. 0 більше дорівнює, тому що ми ліву і праву частину не міняли місцями. Ми залишили. А тут вийде 13. І ми отримали неправильну числову нерівність. Тобто, коли зникли у нас всі буквені вирази, а це означає, що дана нерівність розв'язків немає. Ми можемо говорити багато про нерівності, що містять модулі. Ми будемо говорити про нерівності, які розв'язуються методом інтервалів. Значить, тут слід зазначити, що про це трошки пізніше ми обов'язково згадаємо, але про модулі хотілося б поговорити сьогодні. А для цього я хочу вам нагадати, як же розкривається модуль, що взагалі таке модуль у нас з вами. Отже, модулем числа А є саме це число, якщо воно є невід'ємним, і число знаком мінус, якщо воно є від'ємним. Модуль – це відстань, яку ми долаємо від деякої точки, яку ми назвемо нульовою позицією. І ось коли ми приходимо в число А, ми робимо до нього рівно А кроків. І точно так же, коли ми приходимо до числа мінус А, ми також робимо рівно А кроків. Тобто модуль від'ємного числа визначає кількість кроків, які ми проходимо від даного значення до нульової позиції, або навпаки від нульової позиції до даного числа. І тут працюють наступні правила. Ось за цими правилами я хочу, щоб ми з вами і виконали розв'язок нерівностей. А саме, коли ми маємо х під модулем, і він буде менше за деяке число, то дану нерівність ми замінюємо на систему нерівностей ось такого виду.
Коли ж ми маємо під модулем х, і він буде більше за деяке додатнє число, обов'язково слід зауважити, що а є число додатнє, то ми маємо сукупність відповідних нерівностей. Система – це перетин, сукупність – це об'єднання. І тому давайте глянемо на такі нерівності. 5х мінус 1 менше 9. Замінюємо дану нерівність системою 5х мінус 1 менше 9 і 5х мінус 1 більше за мінус 9. Розв'язуємо кожну із них. Якщо розв'язати першу нерівність, ми отримаємо, що х буде менше 2. Коли ми розв'яжемо другу нерівність, то х буде більше за мінус 1,6. Показуємо обидві нерівності на числовій прямій. Десь число 2 знаходиться у нас, і штриховка йде вліво. Мінус 1,6 знаходиться лівіше за число 2, і значення штриховки уходить вправо. І у відповідь ми записуємо перетин. Отже, розв'язком є інтервал від мінус 1,6 до числа 2, не включаючи. Щоб розв'язати нерівність 7х плюс 2 по модулю більше за х мінус 5, треба розкрити модуль і отримати дві нерівності. Перша нерівність буде у нас 7х плюс 2 більше за х мінус 5, а друга 7х плюс 2 буде менше за мінус х плюс 5. Сукупність. Збираємо х в одну частинку. Ми маємо 6х більше за мінус 7. Тут збираємо 8х менше за 3. Отже, х більше за мінус 7 шостих, але х менше за 3 восьмих.
І коли ми покажемо ці розв'язки одночасно на числовій прямій, мінус 7 шостих вправо, 3 восьмих, так як воно додатнє, вліво. І ми бачимо, що у нас розв'язком є вся числова пряма. Отже, х є r. Що стосується виколотих точок, якщо вона виколота для однієї нерівності, то вона потрапляє в область штриховки іншої нерівності. І навпаки, інша точка є розв'язком для другої нерівності. І це означає, що будь-яке число може бути розв'язком цієї нерівності. Це можна продемонструвати на графічному калькуляторі Desmos. Ось давайте подивимося, як же ми можемо показати, що дійсно цей вираз містить у нас всі розв'язки. Отже, 7х плюс 2 по модулю більше за х мінус 5. Х мінус 5. І ми бачимо, що наше поле все заштриховане, все кольорове. Тобто розв'язком є у нас всі числа. І коли ми покажемо їх окремо, так як ми демонстрували з вами, ось подивимося давайте в кольорах. Без модуля 7х плюс 2 більше за х мінус 5. Ось ця наша область, я трошки збільшу масштаб. Ось наше число, яке ми видали. І інший варіант уже буде менше за мінус х і плюс 5. Ось подивіться, ви бачите, вони перетинаються, але виходить, що точка, яка не включалася у нас ось тут в синьому полі, вона включилася відповідно в зелене поле. Точка, яка не включалася в зеленому полі, вона включилася в синє поле. І вони обидві є розв'язками.